Працівниками кримінального розшуку Полтавського відділу поліції була затримана злочинна група у складі трьох чоловік, які займалися грабунками та вимаганнями на території міста Полтави. В ході проведення оперативно-розшукових заходів на гарячому було затримано трьох осіб, в яких вилучені грошові кошти та інші речі, які здобуті злочинним шляхом. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 186 часть 2 та статтею 189 часть 2 Кримінального кодексу України. Останнім були обрані міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Затримані громадяни перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів на території міста Полтави та Полтавської області.
Оце.
066.
Ага.
Це він полтавський, який.
Я каждого пишу, да, давай.
Викладаємося сюди.
Понятые, подходим, смотрим.
Поняті дивіться.
А ну тепер ти диктуй, а нехай дивляться.
Та давай сфоткаємо. Так, серія.
І все, да? Ну, день хреново видно.
Та хреново видно, блядь.